Ми коли зробили інтерв'ю з Юрієм Сапожніковим з Київського Київенергопроекту, то він казав, що в Україні взагалі всього п'ять майданчиків щось є таких, де можна великі станції ці ставити. А в чому сенс для Енергоатома забрати собі Чорнобильську станцію?
Не були.
В чому там, так би мовити, цимис?
Я думаю, що, ну, по-перше, якщо логічно так подивитися, якщо бути, перше, я, я би сказав, що я хочу контролювати гроші, за що я плачу в фонд, тому що Чорнобильська станція, вона е, бюджетується з бюджету, з спеціального фонду. дев'яносто шість відсотків цього фонду наповнюється Енергоатомом. І там значні кошти йдуть. А вони сплачують, а нічого взамін не отримують. Якщо господарськи подивитися, то я розумію, чому Енергоатом хоче щось мати там, тому що дійсно всі, вся ця зона практично вона е, ну, живе, можна сказати, за кошти внески Енергоатому, які він вносить. Та Чорнобильську ніхто не запустить заново ці, ну, ер бе ем ка, ну, але можна вже скільки є розмов щодо будівництва там тих же малих модульних реакторів, я думаю, там би і великий реактор би нормально, да, майданчики вставив, тому що, як ми бачимо, зараз ядерний ренесанс, далі буде, як там у інших там бізнесах теж вітряки, сонце, бізнес-девелоперти розробляли майданчики та продавали.
Майданчик, так?
Те ж саме буде, скоріше за все, років через п'ять по світу, коли будуть скуповувати ділянки, які придатні під атомні блоки. Тому, можливо, це на перспективу робота щодо застовбити за собою ці майданчики, тому що,
До речі, майданчики дефіцитна штука. Ми коли зробили інтерв'ю з Юрієм Сапожніковим з Київського Київенергопроекту, то він казав, що в Україні взагалі всього п'ять майданчиків щось є таких, де можна великі станції ці ставити. Це там і вода, геологічна структура, там дослідження треба проводити.
ну, це, я так розумію, це скандал.
Ну, тобто у нас не, їх не так багато. В Україні всього